Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Так, друзі, бачите, я вже на гарячій стадії сьогоднішньої готовки. Спаржа – топ-продукт на сьогоднішній день, а щороку цієї спаржі все більше і більше в українських магазинах. І не через імпорт, друзі, а через те, що українських аграрних господарств і ферм все більше, більше і більше. І ми тим самим хочемо ще й підтримати наших аграріїв, наших фермерів, бізнесменів, вітчизняних виробників спаржі тим, щоб купувати українську власне спаржу. Тому що наші фермери вже добре знаються. Подивіться, де в Україні вирощують спаржі. Ось ці регіони, бачите, ну і назви тих виробників і ферм, які дуже добре вже знаються на вирощуванні абсолютно різних спарж. Різновидів спарж багато, вони і білі, фіолетові, і зелені, які хочете, друзі. Я зараз розжарив пательню і, бачите, її намагаюся цю спаржу трошечки підсмажити, термічно обробити, але не перетримайте обов'язково, тому що вона буде розвалюватися, а нам потрібно досягти максимально зеленого кольору, зберегти хрусткість і соковитість. Ти хотіла вдертися в наш ефір, Людмила, своїми коментарями.
Я хотіла вдертися і додати те, що дійсно зараз скоро сезон спаржі, він дуже короткий і це дуже вибаглива рослина, і навіть був неврожай, тому що заморозки багато пошкоджили врожаю спаржі, тому дійсно хочеться підтримати наших фермерів, хто може це дозволити. Нагадаємо, що якщо замовляти у фермерів, можна пучок замовити там за 210 гривень. Якщо купувати в супермаркетах, там може ціна сягати за кілограм там 400 гривень, і навіть більше. Але пам'ятаємо, що Наталя Самойленко, дієтолог-ендокринолог, казала, що спаржі треба вживати не більше, ніж 150 грамів. Тому не беремо, звичайно, її кілограмами. Це такий естетичний момент. Просто один раз влітку скуштувати, приміром, спаржу, взяти невеличкий пучок, а він набагато дешевше буде коштувати. І використати в якійсь страві, власне, багато пропозицій і Руслан давав, і Валя Хамайко. І сьогодні варіант у нас який?
Сьогодні у нас буде канапка зі спаржею, друзі. Ну, ось зазначу, що в 100 грамах спаржі, ну, взагалі, як в продукті спаржі, 4 калорії. Всього лише 4 калорії. Але максимум смаку ви точно отримуєте. Сирою можна спаржу їсти. Вона трошки нагадує здалеку звичайний зелений горох, але з таким дуже насиченим і дуже відчутним смаком. Ось і все, друзі. Найголовніше – варити, підсмажити спаржу або запікаєте у печі 5, ну 7 хвилин – це такий максимум, що просто. Далі зупиняєтеся терміново, вимикаєте все. Бачите, на ваших очах фактично у мене спаржа трошечки набула отакої скоринки, але зберігла свій яскравий зелений колір. Берете далі грінки, Грінки у нас з висівкового хліба. Так, у нас на максимумі все. Дивіться, беремо м'який вершковий сир. Диви, як гарно. А? Сьогодні, бачите, от на своїх екранах, і ще раз покажемо набір інгредієнтів. Ну, я можу озвучити грінки з улюбленого вами хліба, вершковий сир м'який, з травами, з чим завгодно може бути, яйця підсмажені. Бажано, щоб жовток у нас був трошечки ріденький всередині, не пересмажуйте яйця, сама спаржа, власне, ну і улюблені прянощі. Трошечки сюди можна отак от посипати перцем духмяним подрібненим, трошечки сольки, тому що я спаржу не солив. Далі, дивіться, що я роблю. Беру яйце. Ось так от. А ні, давайте так, щоб у нас все гарно було і не випадало. Ось так от, дивіться. Беру спаржинку, ось так от. Бачите, я ж багато не треба її робити, а просто нам для ось смаку і насиченості. От 2-3 спаржинки на ось таку канапку. Буде гарно, файно. Так, зробили. Потім беремо яйце обережно з жовтком. Ось так от. Опа. А, як вам таке? І потім зверху трошечки посипали зеленню. У нас сьогодні це кріпчик. Бам! Бам чи не бам, Люсь?
Та бам-бам, звичайно.
Та бам, та бам. Так, ось можна на подачу взяти або якусь тарелю, або дощечку.
О, оце дощечка прекрасно. Так.
Подивіться, елегантно, естетично, красиво і яскраво. Але найголовніше, що просто.
Так, просто зараз куштуємо.
Ти можеш взяти ножик або різати.
О, давай розріж мені, будь ласка, бо це зараз яєчко потече і зараз буде біда в кадрі.
Ні, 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 диви, диви. Ні, так і хорошо, що воно потече. Коли тече, це непогано.
Та я розумію, лише щоб не на бороду, ну.
Диви, ось сюди, ось так, от, щоб нашим глядачам показати. Береш виделку і відрізаєш улюблений свій шматочок.
Мені, щоб мені вже відрізати і показати.
Ну, ми ж, ну слухай, офіціант, я сьогодні працюю твоїм офіціантом.
Друзі, так, прекрасно, добре, добре.
В ресторації ти ж не просиш, а поріжте мені ще й пожуйте.
Ні, можна попросити порізати, звичайно.
Ні, береш і сама собі все оформляєш.
Отже, друзі, можна таке.
Можна взагалі не одразу, а вибирати інгредієнт. Спочатку там накололи виделкою ту саму шпаржинку, трошечки яйця.
Тепер я не знаю, як його їсти. Ото <laughs> отак візьмемо.
Давай, ну так, а потім бери і гріночку, бац, і все.
Буде отак. Так, я аж... Треба було просто відкусити, не морочити голову. Ну.
Людмила.
<laughs> Я перепрошую. Біда сталася, я тепер не знаю, як це відкусити. Так.
Боже, що відбувається, що я бачу, що дивлюсь. Ну, от поєднання таких інгредієнтів. Вершковий сир, уявіть, вершковий сир, зелена соковита спаржа.
Смачно.
Яйце з кріпчиком.
Але краще беріть і кусайте бутерброд, а не оце різання всяке.
Ну, бачите, іноді ми хочемо показати вам делікатність, але, в принципі, як ви розумієте, знаєте, в сніданку завжди відбувається на кухні так, як відбувається на кухні у вас.
Бачите, що відбувається. Угу. Ну, друзі, це дуже смачно, правда? І дуже ситно. Зараз я дожую, бо скажу, що
Нічого страшного, всі ми люди. Диви, і найголовніше, нічого тут жирного, нічого такого, що може посприяти якомусь не дуже комфортному відчуттєві після вживання сніданку.
дожувала. Угу. Дуже ситно, дуже смачно. Пропонували різні варіанти приготування спаржі. Ще раз нагадуємо, що хто може собі дозволити спробувати, скуштувати в сезон спаржі собі якусь страву, дуже класну страву пропонував, можете знайти знову ж таки на YouTube, запечена спаржа з макаронами, метеликами.
Угу. Це фантастика, це просто...
Там трішки, кілька стрючків тої спаржі Руслан використав, порізав, але це була нереальна смакота. Для того, щоб підтримати наших фермерів, хто любить спаржу, просто скуштувати і відкрити її сезон, її не треба багато, тому якщо є можливість, то чому б не трішечки не порадувати себе один разочок, скуштувати щось смачненьке.
А я знаєте, що ще роблю вдома? Ну, по-перше, пам'ятайте, що от економ ножем зрізаєте, щоб у вас ви не відрізали ось цю частину, бо вона там багато волокнистості і вона іноді навіть не пережовується.
Оце так.
Клітковини ж багато в самій спаржі, то економ ножем ви зрізаєте ось цю частину. От просто от грубу частину зрізайте економ ножем.
Але більше треба зрізати, бо все одно, що...
От. Де він, мій економ ніж? Ось він, ось він. Класний, ось так от. Зрізаєте, зрізаєте. Зрізаєте, зрізаєте, і у вас залишається лише хрумка і соковита частина. Потім я отак нарізаю шматочками, ось так от, на кілька частин. І потім це все смажу на оливковій олії, трошки додаю, навіть не солю, додаю трошечки лимонного соку, він підсилює смак, і все. Мінімум калорій, багато ви не з'їсте тої самої спаржі, але будете насичені з приємним смаком і вітамінами, фолієвою кислотою, вітамін А, вітамін Б і багато чого іншого.
<clears throat> Дивися, так, звичайно, естетично було красиво, коли довга спаржа на бутерброді, але щоб зручно було їсти, краще переділіть її пополам, щоб у вас не було отакого казусу, як у мене, коли воно все розвалюється, вивалюється. Тому, ой!
Ой, друзі, що казати? В сніданку тільки дай нам поговорити про ту саму їжу, і ніхто нас не зупинить. І лише наші випускові улюблені редактори.
О!
На сьогодні гастрономічна історія закінчена, але на ваші історії, на ваші рецепти ми завжди чекаємо. Рухаємося далі.
Вже отак класно.
Доброго, смачного ранку.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися Чого не боятися мільйонам наших телеглядачів.
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.